Ахо! Вітаю в атмопросторі Київ. Простір, який мені довірила Ева та Барто, де стоять робочі зони від майстрів для глибоких робіт. Давайте познайомлю з кабінетом для сеансів атмохілінгу, де клієнт знаходиться у лежачому положенні. Пішли далі. Покажу важливу кімнату для звільнення нашого тіла. Обов'язково ми змінюємо взуття. У мене мої тапочки, а гості в одноразових або носочках. У нас тепло. А це мій кабінет, який можна орендувати. Так, у нас є оренда кабінетів. А тепер покажу головний зал, великий, де творяться групові роботи, спарки, лабораторії та клієнтські роботи з рідерами, де безпечно, тому що ми в підвальному приміщенні, де нас не чутно і ми нікого не чуємо. А також середній, де збираються меншими групами, але так само затишно і комфортно. А тепер покажу студію, де можна робити зйомку з різних ракурсів. Але нам її ще треба доукомплектувати. І завершаю екскурсію по атмопростору маленькими залами, які розраховані на двох людей, де ви можете попрацювати один на один. До зустрічі!